У мене склалося враження, що деякі слухачі все ж таки сприйняли мою доповідь як спробу запропонувати якусь універсальну ідеологію, нову ідеологію, яка має ключ до всього. Нібито якийсь магічний ключ, з допомогою якого ми можемо негайно відповісти на будь-яке практичне запитання. А таких практичних запитань безліч, безліч. І ми всі, хто працює в цій церкві, знає, наскільки вони складні. Я не маю ключу до кожного практичного запитання, яке ставилося в дискусії на цю доповідь. Бо моя інтенція була трохи інша. Знову я наголошую на тому, що це не є пропозиція нової ідеології для церкви. Зверніть увагу на підзаголовок моєї доповіді «Богословський дискурс сучасності і інтелектуальне майбутнє Греко-католицької церкви». Я роблю наголос зараз на слові «інтелектуальне». Мені фактично першопочатково йшлося не про щось більше, ніж про спробу підштовхнути діалог між фахівцями з богослов'я і фахівцями з історії. В конкретній ситуації Українського католицького університету це означає започаткувати справжній діалог між факультетами, між богословським факультетом і гуманітарним факультетом. Тобто першопочаткова ідея була саме така, дуже скромна, дуже невелика, здавалося б. Але чим більше я роздумував про ці всі проблеми, які стосувалися фахової роботи, чи то богословської, чи то історичної, тим більше я наштовхувався на якісь проблеми більш фундаментального характеру, більш підставові проблеми. І, отже, в своєму тексті, в своїй доповіді я спробував викласти свої думки з цього приводу. Отже, іще раз наголошую, що це не є магічний ключ до всіх проблем, а це є запрошення до роздумів, це є певною мірою провокаційне, я того не заперечую, і результат його не передбачений. Тобто я знову-таки, я не маю і не можу уже зараз одразу ж сказати, до яких Результатів може призвести така фахова робота, яка здійснюється у цьому напрямі. Робота фахівців, які досліджують спадщину греко-католицької церкви саме з цією свідомістю вартості факту унійності. Мені йшлося саме про це. Про те, щоби не стидатися того, але розуміти, що це є факт історії, який ми мусимо досліджувати, мусимо вивчати з гідністю, який є гідною частиною світової історії, історії світової культури. І тільки так ми можемо це зрозуміти. І врешті-решт, я все ж таки сподіваюся, я починаю з суто фахової роботи, і це може видатися багатьом, ну, чимось, що не має безпосереднього стосунку до реального життя людей, але я гадаю, що це все ж таки має стосунок. Але не такий, знаєте, простий, безпосередній, що, сказавши А, зараз будемо мати відповідання на всі Б. Лише започаткувавши розмову про унійність, ми одразу ж зможемо визначитися, що нам робити в такій-такій конкретній парафії з, не знаю, з хресною дорогою. Я не маю готових відповідей на це. Але я переконаний, що в остаточному рахунку ця інтелектуальна робота, інтелектуальне опрацювання власної спадщини, воно призведе, так чи інакше, до знайдення відповідей на ці важливі практичні запитання, які стосуються вже безпосереднього реального життя людини в сучасному світі. Отже, це була моя постава, з якою я робив цю доповідь. Тепер, якщо дозволите, іще декілька моментів, які я не встигнув належним чином пояснити в доповіді. І, по-перше, йдеться про неопатристику. Про те, як я розумію неопатристику, я говорив про те, що фактично сам феномен православ'я в його сучасному сенсі, він певною мірою сконструйований, талановито і надзвичайно переконливо сконструйований плеядою російських, грецьких богословів ХХ століття. І що стосується неопатристики і того, як вона пов'язана з проблематикою унійною. Проблема в тому, що які взагалі, скажімо так, які взагалі проблеми з неопатристикою? Чому відчувається при всій повазі до того неопатристичного богослов'я, все ж таки, мені здається, і це відчуває значна частина сучасних богословів, навіть православних богословів, що вона вже не вповні задовільняє наше знання про історію, наприклад, візантійського богослов'я. Тому що в цю схему нібито не потрапляє значна частина автентичної візантійської спадщини. Я хочу це пояснити дуже коротко. Підсумовуючи, звісно, в дещо спрощеному вигляді, підсумовуючи головні риси, головні тези неопатристичного богослов'я, можна сказати наступне. Тобто, по-перше, це візантійська спадщина, якщо завгодно, візантизм навіть, це слово застосовувалося, візантійська патристика, це є ідеал справжнього, автентичного православного богослов'я, це і є, власне кажучи, православне богослов'я. Перша теза неопатристичної течії. Друга теза. Візантійська патристика не обмежується тим періодом, що вважається, власне, патристичним в західному дослідженні, тобто закінчуючи десь Йоанном Дамаскиним. Патристика продовжила, згідно з неопатристичною течією, своє існування принаймні аж до кінця Візантійської імперії. Найкращі, найважливіші зразки патристичної думки пізнього періоду знаходимо в аскетично-монашому богослов'ї, передусім у спадщині Григорія Палами. Богослов'я Григорія Палами є найвищим плодом візантійської патристики, істинно православним богослов'ям. Водночас воно є найкращим проявом автентичного візантійського мислення, духу, культури тощо. Така спадщина водночас є позбавленою будь-яких західних латинських впливів. Це є друга теза, яку я пробую зараз підсумувати. І нарешті третя теза неопатристичної течії. У такого автентичного православного богослов'я та такої автентичної візантійської культури є і антитеза, згідно з неопатристами.
Ця антитеза – це ті візантійські діячі, богослови, інтелектуали, що не сприймали богослов'я Григорія Палами, критикували його. Якось дивним чином несприйняття богослов'я Палами йшло згідно з неопатристичною думкою пліч-опліч з підлеглістю західним латинським впливам. Майже всюди там, де неопатристи знаходять антипаламізм, вони відшукують і західні впливи. Отже, окрім справжньої Візантії, існувала згідно з неопатристами і антивізантія, неавтентична, не справжня Візантія, п'ята колона Заходу і осередок єретичних поглядів у богослов'ї. До цієї неавтентичної Візантії належали, зрозуміло, і всі візантійські унійні діячі-інтелектуали. Конвертити в лапках, конвертити, наголошую на цих лапках, з православ'я в католицтво, до того ж політично заангажовані, тобто які здійснили свою конверсію, своє навернення з політичних причин. Оце є три моменти, на яких базується неопатристичний погляд на візантійську культуру. І ми бачимо, що оцей неопатристична течія, вона нібито виключає з аутентичної візантійської спадщини значну частину. Останніми роками з'явилося в друці певна кількість серйозних робіт, монографій, між іншим, та книжка Маркуса Плестеда, яку я згадував в своїй доповіді, але також дослідження постаті, наприклад, Йоанна Века, унійного патріарха, який підтримував Ліонську унію 1274 року, дослідження, серйозні фундаментальні дослідження постаті Дмитрія Кидоніса, надзвичайно важливої постаті, який перебував в єдності з Римською церквою і здійснив переклади праць Томи Аквінського. Оці роботи, між іншим і роботи православних дослідників Візантії, вони показують, вони відходять від цієї уже схеми неопатристичної, яка вже майже стала такою традиційною для нас сьогодні. Ми вже звикли до неї, тому що вона переважала впродовж принаймні півстоліття ХХ століття. Вони відходять від тої схеми, і вони пропонують дещо інше, вони пропонують інший погляд, пропонують іншу парадигму. І та парадигма, якщо її Підсумувати, вона полягає в наступних пунктах. По-перше, у цій новій праці вони звертають увагу на непридатність термінів конвертит і конверсія, навернення, для унійних діячів Візантії. На той час не існувало православ'я і католицтва, обидва терміни візьмемо в лапки наразі, православ'я і католицтво, як їх ми сьогодні розуміємо в конфесійному сенсі. І тому не можна говорити про навернення, про конверсію. Тут треба зрозуміти оцей крок унійних діячів в іншому сенсі. Треба шукати іншого розуміння, інших моделей. По-друге, оці нові роботи, вони піддають сумніву тезу про п'яту колону Заходу в Візантії. Унійні діячі були справжніми візантійцями. Їхня спадщина – це органічна, невід'ємна частина візантійської богословської, інтелектуальної, церковної культури. Спадщина тих унійних діячів 13, 14, 15 століття, починаючи з Йоанна Века, закінчуючи Ізидором Київським, врешті-решт. Це є друга теза. Третя теза нових робіт. Вони не згідні з тезою про політичну заангажованість та опортунізм унійних діячів. Ба більше, оці дослідники, вони приходять до протилежного висновку. Вони наголошують на тому, що саме унійні діячі були насправді великими ідеалістами, романтиками, як би ми сьогодні сказали. Це зокрема знаходимо в книжці Олександри Рібе про німецької дослідниці про патріарха, унійного патріарха Йоанна Века. І по-четверте, нарешті, ці нові роботи демонструють, що богослов'я тих унійних діячів не було богослов'ям підпорядкування Римській церкві, але воно було в основі своїй богослов'ям сопричастя з Римською церквою. Ось тепер, виклавши оці чотири пункти, замислимося трохи, чи не нагадує вам ця вся проблематика українського контексту? А вже ж в українському контексті ми стоїмо перед подібними проблемами. Ми стоїмо перед тим, що ми маємо довгу традицію виключення з аутентичності цілої традиції української унійної. А навіть якщо ми візьмемо навіть більше, якщо ми візьмемо східнослов'янський простір, православний простір, те, що ми назвемо східнослов'янським православним простором, включаючи сюди тут і, скажімо, російське православ'я, між іншим також, то ми побачимо, що як неаутентичне виключається навіть ціла українська богословська спадщина, тому що в Росії вона була вже з самого початку неопетристичних тенденцій в російському богослов'ї, вона була підозріла. Ми знаходимо це вже в книжці отця Георгія Флоровського «Путі руського богослов'я», де він дуже обережно, він наголошує, що всі ті підозрілі речі, вони йшли з України, з тих юго-западної Росії, так, як це називалося тоді. Тобто долю греко-католицького богослов'я також в більшому просторі нібито переймає і ціле українське богослов'я і стає таким підозрілим, чимось підозрілим і неаутентично православним. Тобто ситуація абсолютно подібна. І те, що я пропоную сказати, ні, не може такого бути. Так само, як не існувало двох Візантій, одна справжня, а друга не аутентична, не справжня. Так не існувало і двох Україн. Не існувало одна справжня Україна, одна несправжня Україна. І так само і не існувало двох православ'я. Одне справжнє православ'я російське, а друге православ'я несправжнє, українське, знаєте, яке перебувало під якимись підозрілими західними впливами. Це є те, про що я хотів сказати. Це є моя теза. Я просто хотів це пояснити. І ще хотів додати, дуже коротко хотів пояснити, можливо, не зовсім зрозумілим було те, що я говорив про московський патріархат, що не мусимо повторювати те, що той дискурс в рамках Московського патріархату проти секуляризму, нібито приєднуватися до цієї боротьби. Не тому, я хочу пояснити також, я це зробив і говорив про це не тому, що я не вважаю сучасний секуляризм проблемою для церкви, і що я не вважаю, що не треба займатися тим, роздумувати про це і працювати, відповідати на цей виклик, якщо завгодно. Але я мав на увазі знову-таки, що не варто повторювати те, що роблять інші. Не варто проситися, щоб нас взяли на потяг, до якого ми не належимо. Варто шукати власних шляхів, власної відповіді, а не приєднуватися до когось. Тим більше в такій доволі сумнівній справі, як така офіційна боротьба, знаєте, така офіційно оголошена боротьба під гаслом боротьби з секуляризмом. Це справа підозріла. Відповідь, справжня християнська відповідь на той секуляризм має бути іншою. Не оголошенням гасла боротьби, але знаходженням шляху до людини, справжнього християнського шляху, нагадуванням про справжнє християнство, про справжнє обличчя Бога живого. В цьому має бути завдання, а не в офіційній, знаєте, політичній боротьбі. Це був мій сенс того, що я говорив про Московський патріархат. І найостаннє, що я хотів би сказати, що хотів би додати як свого роду післямова після нашої дискусії, після нашої дискусії про доповідь, мені дуже шкода і мені дуже прикро, що останнє запитання студента з семінарії, воно залишилося майже без відповіді, і якось так воно трохи було там нібито з посмішкою сприйнято. Воно не заслуговує на те, і я хотів би зараз відповісти тому студентові. Я насамперед хочу подякувати його за запитання. Воно свідчить про справжню турботу за нашу церкву і за її майбутнє. І мені дуже приємно було слухати це запитання. І я хочу сказати тепер студентові і всім студентам богослов'я, семінаристам загалом. Справа в тому, і я розумію ту розгубленість, певною мірою розгубленість, яка пролунала у тому запитанні. Тому що воно певною мірою висловлювало ту розгубленість, нерозуміння, як нам тепер бути. Тобто стільки різних поглядів, стільки різних традицій, стільки різних відповідей на запитання. Що ж нам робити? Де ж нам знайти отой камінь, на якому ми можемо будувати? Складне запитання. Але я хочу сказати, складність полягає в тому, брате, що не маємо простих відповідей, що мусимо шукати відповідей, і це завдання і богословів, і семінаристів, і священників, всіх працювати у цій справі спільно. А моя теза, і то, до чого я запрошував в своїй доповіді, я запрошував до того, щоб богослови і студенти богослов'я, семінаристи більше звертали увагу на історію, на історичне вивчення історичної спадщини, нашої спадщини, спадщини Української греко-католицької церкви. Щоб вони більше, і не лише в такому формальному сенсі, але щоб воно стало частиною вашої свідомості, щоб ви навчилися мислити навіть не лише абстрактно-богословськи, в абстрактних категоріях, тому що абстрактні категорії, вони не завжди допомагають і в науковій праці, і в реальній праці задля людей, задля їх практичних проблем. Але в сенсі того, щоб історична свідомість, розуміння значення історичної спадщини стало частиною вашої свідомості. І щоб ви навчилися шукати, досліджувати, критично досліджувати оту спадщину і шукати в ній отих каменів, на яких можна будувати далі. І якщо богослови саме працюватимуть з історичною спадщиною греко-католицької церкви саме в такому дусі, тоді після тривалої і важкої духовної і інтелектуальної праці ви знайдете, і ми спільно знайдемо відповіді на ці важкі, непрості запитання, які сьогодні перед нами стоять. Але простих відповідей не існує, розумієте? Не існує простих відповідей і готових відповідей, щоб хтось прийшов і вам сказав, що ось тепер я маю ключ до всього. Ми мусимо його спільно шукати. Тобто я сподіваюся, що, можливо, я все ж таки відповів певною мірою на ваше запитання, дорогий брате. І розумію, що, може, я вас не зовсім задовільнив, не дав вам такої можливості отримати якийсь, як я казав, готовий ключ до всього. Але така є реальність, і така є реальність так само і інтелектуальної праці богослова. Я бажаю вам, щоб ви успішно, успішно пройшли оцей важливий, надзвичайно важливий, важкий шлях богослова, українського греко-католицького богослова. На цьому дякую.